Бувають такі ігри, які виглядають непримітно і навіть замислюєшся, а чи варто витрачати на них свій час. Але коли пограєш, то не можеш згадати жодної гри, яка дарувала б стільки ж емоцій, як ця. Undying – одна з таких ігор, створена вона невеликою студією з Китаю Vanimal Games на Unity. Гра розповість вам історію про Анлін та її сина Коді, які ховалися в метро від зомбі. Якоїсь миті оголосили евакуацію, і люди зібралися біля входу, але раптово увірвалися зомбі. У цій метушні Анлін і Коді тікають, рятуючись від зомбі. Діставшись до будинку, виявилося, що Анлін укусили, коли та захищала Коді, і тепер вона повільно перетворюється на зомбі. Анлін не знає, чим закінчилася евакуація і чи є безпечне місце, куди можна перебратися, але вона знає одне – у неї дуже мало часу, і їй необхідно навчити Коді виживати в цьому небезпечному світі без неї. З цього моменту ви шукаєте ресурси, лагодите верстати, щоб виготовляти зброю та медикаменти, лагодите машину, щоб відвідувати різні місця, займаєтеся городом і робите практично все те саме, що ви зазвичай робите у типовій виживальці. Відмінність становить лише навчання Коді та складні моральні дилеми, з якими ви зустрінетеся під час вашої подорожі. Навчання Коді досить цікаве. Для того, щоб він навчився щось робити, вам спершу треба показати йому, як це робити. Наприклад, щоб полагодити зброю або зібрати трави, вам треба показати, як це робиться. Після чого він зможе робити це самостійно. За кожну таку дію Коді отримує досвід, за допомогою якого він може отримувати нові навички. Їх справді багато, всі вони корисні та мають багато рівнів. Крім цього, Коді може користуватися рогаткою, розстрілюючи зомбі здалеку. Після проходження гри ви можете повторно пройти її, зберігши навички Коді, що зробить проходження гри легшим. Оскільки ви перетворюєтеся, то з часом у вас починають проявлятися різні симптоми, і з часом їх стає все більше. Деякі можна зняти за допомогою ліків, а деякі зняти неможливо. Іноді ви будете голосно кашляти і привертати до себе зомбі, іноді ви будете втрачати здоров'я під дощем, а іноді ви взагалі не зможете користуватися верстатами та зброєю. Через це вам доведеться ретельніше планувати ваші дії, а проходження одних і тих самих локацій стає менш одноманітним. Часу на все у вас мало, але разом з тим вам треба не забувати проводити час з Коді, читаючи йому книги або граючи на гармошці. Все ж таки, ваше життя – це не лише щоденний збір ресурсів і вбивство зомбі, і в ньому треба знаходити час і на душевні посиденьки. Ресурсів у вас постійно не вистачатиме. Ви захочете то покращити зброю, то покращити машину, то використаєте всю воду на город. Крім цього, ви зустрічатимете й інших тих, хто вижив, які потребують вашої допомоги. І першою, кого ви зустрінете, будете ваша сусідка Мері. Її батьки пішли на пошуки припасів, залишивши їй трохи їжі та води.
Їй дуже страшно самій, і вона проситиме вас не забувати про неї і хоча б час від часу відвідувати її. Згодом її припаси закінчаться, а батьки таки не повернуться, і вам доведеться вибирати, допомагати їй їжею та водою чи залишити ці припаси для себе. Одного разу я прийшов провідати її, але мені ніхто не відповів. Що з нею трапилося, я так і не знаю. Може, за нею прийшли її батьки, а може, вона потрапила в біду. Ще тиждень я ходив перевіряти двері, але мені ніхто так і не відповів. І такі дилеми у вас виникатимуть постійно, коли ви зустрічатимете тих, хто вижив. Іноді вас дратуватиме, що вам знадобляться певні ресурси, а з собою їх немає. Що ж, час на виконання квесту у вас є, і згодом ви зрозумієте, що з собою варто тягати про всяк випадок. Захопившись збором ресурсів та навчанням Коді, якоїсь миті забуваєш про вашу головну місію – дізнатися інформацію про евакуацію. Ігровий світ теж не стоїть на місці. Якщо ви відвідали супермаркет на ранній стадії гри, то ви можете зустріти членів банди, які дадуть вам квест і розкажуть про нову локацію. Якщо ви відвідали супермаркет занадто пізно, то всі вони будуть мертві, і ви ніколи не дізнаєтеся про їхній притулок. Симптоми Undying теж дадуть про себе знати. Згодом ви почнете впадати в лють, втрачаючи будь-який контроль, і вам доведеться раніше лягати спати. Мало того, що у вас буде менше часу на вилазки, так деякі квести виконуватимуться кілька днів, коли часу у вас буде обмаль. Усе це сприймається як деяка пригода, де ви переживаєте за головних героїв і відчуваєте стрес від прийнятих невдалих рішень. Уся пригода супроводжується чудовою музикою, яка посилює гнітучу атмосферу. Графіка в грі дуже проста, і в часи, коли сучасні ігри намагаються робити на Unreal Engine 5 з кінськими вимогами до заліза, скріншоти гри можуть відлякати гравця і наштовхнути його на думку, що гра не варта своїх грошей і витраченого на неї часу. І це зовсім не так. Під час проходження гри у вас не раз буде важке відчуття від подій, що сталися, яких ви не отримаєте від багатьох AAA ігор. І в чому й полягає перевага інді-проєктів, де автори можуть експериментувати, чого бояться зробити великі студії через ризик втратити прибуток. На жаль, у грі є деякі серйозні баги, і один з них – це зависання гри при діалогах, де єдиний спосіб вирішити проблему – це закрити гру та завантажити автозбереження. Також гра не дуже відома, а на деяких форумах гравці критикують її за занадто просту графіку, відсутність очей і дешевий вигляд. Переклад у грі теж не дуже. Розробник володіє китайською, але не володіє іншими мовами, про що він відверто зізнається, тому він використовував машинний переклад. Якщо з багами нічого не поробиш, то претензії до графіки занадто примітивні. Гра повинна дарувати емоції, а з цим вона справляється чудово. Коли Undying іде крізь свої спогади і ділиться своїми жалями про моменти, які вона ніколи більше не переживе, це дуже сильно навантажує вас різними сумними думками. Такі емоції я відчував наприкінці проходження Valiant Hearts The Great War. Гра чудова, і до всіх її мінусів можна звикнути. Я дуже радий, що в Epic Games була безкоштовна роздача, оскільки вона привернула мою увагу до гри.
Ну а з вами був eXtremeAngel. Жмакайте вподобайки, якщо вам сподобався цей огляд, залишайте коментарі, що ви думаєте про цю гру, і підписуйтесь на канал, якщо не хочете пропустити нові відео. Підтримуйте мене на Патреон та Buy Me A Coffee, адже чим більше підтримка, тим більше бажання випускати нові огляди, і мені буде просто приємно, що мені хтось підтримує. Бувайте усі!